Володарсько-Волинський район – це край багатих надр, прекрасної природи, а ще талановитих і творчих людей, зазначив голова обласної ради Йосип Запаловський.
Це перлина Полісся, Володар-Волинський район. Він дуже багатий. І, по-перше, людьми працьовитими, і тими корисними копалинами, які є на теренах в землях Володар-Волинського району. Про це знають в державі і в багатьох країнах світу.
А керівник району Микола Кочин переконаний, жителі Володарсько-Волинського краю зуміли зберегти прекрасні духовні надбання своїх предків, доповнити їх, збагатити своїми уміннями і талантами. Саме тому він вірить в успіх свого району.
Володар-Волинський район буде найкращий.
У рамках творчого звіту виступили зведений хор аматорів та працівників культури Володарсько-Волинського району, вчительський хор духовного співу Іршанського навчально-виховного комплексу, зразковий танцювальний колектив «Райдуга» Палацу культури «Титан», зразковий ансамбль районної культурно-просвітницької спілки поляків, ансамбль духових інструментів Володар-Волинської дитячої музичної школи, колектив бального і сучасного танцю «Імпульс», аматорські колективи району, а саме народний хор «Джерело», родинний ансамбль «Горлиця», гурт «Хорошки», «Чіп», фольклорні колективи сіл Березівка, Грушки, Дашинка, Дворище, народний гурт «Мріяни», лауреат міжнародних та всеукраїнських конкурсів естрадної пісні Олена Матвієнко, народний ансамбль «Лілея» та заслужений артист України Юрій Градовський.
Є в мене унікальна можливість зустрітися навіть віртуально із своїм домом, із своєю батьківщиною, зі своїми земляками. І тому серце моє і душу, звичайно, переповнює хвилювання, трепет, насолода і все це воєдино.
Окрім виступів творчих колективів в рамках урочистого дійства, гості змогли оглянути виставку старовинних вишиванок, зразків живопису, різьби по дереву та по дорогоцінному камінню. На майстер-класах ознайомитися з основами лозоплетіння та мистецтва орігамі.